Восени дев'яносто відсотків українців стикаються з цим. Нежить, температура, тижні на лікарняному, і ви йдете в аптеку? Стоп! Мене звати Анна-Марія, я експертка з олій холодного віджиму, і я знаю, як побудувати імунітет, який з'їсть будь-який вірус. Секрет вашої непереможності – це не пігулки, це правильні жири. І сьогодні я покажу три олії, які захистять вас на всю зиму. Осінь – час, коли віруси почуваються господарями. Це не лише ГРВІ, це ризик бронхіту, загострення хронічних тонзилітів та апатія через брак сонця. Ваш імунітет просто виснажений. Вірус проникає в тіло через клітинну мембрану. Якщо ця мембрана слабка, збудник зайде легко. А з чого будується міцна клітинна мембрана? З жирів. Але дев'яносто дев'ять олій на вашій кухні – це не будівельний матеріал, а просто баласт. Нам потрібен холодний віджим. Почнемо з короля. Олія чорного